Паспорт громадянина України для виїзду за кордон за сім робочих днів. Вартість загальна оформлення паспортного документа була тисяча вісімдесят п'ять гривнів, з першого листопада цього року тисяча чотириста дев'яносто шість гривень. За двадцять робочих днів вартість послуг, яку ми надавали, була сімсот тридцять три гривні, і з першого листопада цього року вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Це нові розцінки на виготовлення паспортів. Зміни торкнулися не лише закордонного документу, а й внутрішнього.
Паспорт громадянина України за десять робочих днів, внутрішній паспорт у вигляді ай ді-карточки. Вартість послуги була чотириста дев'яносто вісім гривнів, з першого листопада вісімсот двадцять гривень. І паспорт громадянина України у вигляді ай ді-карточки за двадцять робочих днів, вартість становила триста сімдесят дві гривні, на сьогодні, з першого листопада цього року чотириста п'ятдесят гривень.
Люди кажуть, до подорожчання ставляться із розумінням, та й діватися нікуди, хай би як не зросла ціна. Від цих послуг відмовитися не зможуть.
Якщо потрібно зробити паспорт, як ми можемо відноситися? Будемо платити і будемо робити.
Я відношусь до цього нормально, добре, тому що все зростає в нашій ситуації, і ціни, і їда, і все. Але я хочу сказати, що йде війна, і нам усім потрібно зараз паспорта, щоб виїхати за кордон. І я хочу сказати по поводу працівників, дуже добре вони ставляться. Поставились до мене, наприклад, так як у мене дитина з інвалідністю, виходячи з ситуації цієї, все возможне допомагають.
Такі зміни відбулися у зв'язку із прийнятою постановою Кабінету міністрів України. Платити більше за послуги доведеться й іноземцям, які хочуть отримати посвідку на постійне чи тимчасове проживання.
До першого листопада вартість послуг, яку ми надавали, становила сімсот п'ятдесят дві гривні, і з першого листопада одна тисяча тринадцять гривнів. І посвідка на тимчасове проживання до першого листопада було дев'ятсот п'ятнадцять гривнів, і з першого листопада одна тисяча двісті п'ятдесят вісім гривнів.
Разом з тим, чиновники прийняли рішення, що робити із росіянами, які до початку війни під час повномасштабного вторгнення подавалися на громадянство України. За період воєнного стану в обласному підрозділі на розгляді було вісімдесят сім справ про надання дозволу на імміграцію громадян ер еф. Нині прийнято рішення про скасування дозволу двадцяти чотирьом росіянам, ще чотирьом у заяві відмовлено.
Водночас постановою встановлено, що зазначені обмеження не поширюються на громадян Російської Федерації, які є чоловіком або дружиною громадян України, дітьми або батьками громадян України, повнорідним братом чи сестрою, дідом чи бабою, онукою чи онуком громадян України і особам, які прослужили у Збройних силах України три і більше років, і особам, які відповідно до закону прибули в Україну для працевлаштування. По всім іншим заявам провадження з першого листопада припиняємо.
Тим часом кілька тижнів поспіль Росія тероризує Україну ракетними ударами по критичній інфраструктурі. Тоді державним установам доводилося закриватися через відсутність світла. Роботу призупиняла і міграційна служба. Нині, каже керівник, усі працюють у штатному режимі і останнім часом вдалося знову збільшити кількість працюючих підрозділів в області. Тепер громадян приймають у тринадцятьох відділеннях. Найближчими днями запустити роботу планують ще в Андрушівці, Радомишлі та Хорошеві. Фахівці служби зізнаються, працювати стало куди легше, зникли і шалені черги.
Крім того, в даний час громадянам області надають послуги ЦНАПи міста Овруч, міста Бердичів, Попільні та Іршанська і паспортний сервіс державного підприємства «Документ» міста Житомира.
Стало трошки легше насамперед людям, тому що їм не приходиться їхати за сотню кілометрів для того, щоб оформити документ. Ну і у нас трошки наплив зменшився, більш все ж таки звертаються громадяни міста Житомира, але і райони так само ще приїжджають. Ну, на даний час в день ми оформляємо від шістдесяти до сімдесяти десь людей і так само десь видаємо. Такі, такі. До цього практично в два рази більше було.
Та й це не усі зміни, які торкнулися міграційної служби.
На даний час неможливо, вже прийнята постанова Кабінету міністрів, яка унеможливить вписання дітей до закордонних паспортів батьків та продовження терміну дії паспортів, які закінчилися. І це тільки можливо у двох випадках. У разі виїзду, пов'язаним з лікуванням, що має підтверджуватися документально, або у разі виїзду зі смертю, не дай Бог, близького родича.
Тим часом людям нагадують і про термін дії паспортів. В умовах воєнного стану навіть прострочений документ посвідчує особу громадянина України, і таке правило діятиме до закінчення війни. Але от щойно у державі скасують воєнний стан, упродовж тридцяти днів українці мають поновити свої документи. Якщо ж можливість замінити паспорт є зараз, зазначають у Д М С, вони працюють у штатному режимі. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.